У Патріаршому домі у Львові запрацювала резиденція Святого Миколая. Місце, де на діток чекають приємні подарунки, цікаве дозвілля та незабутні враження від святкового дійства.
Тут дуже красиво, тут дуже затишно, все зроблено для діток, така чудесна атмосфера, дійсно святкова. Я розумію, що зараз війна, але ми донатимо, підтримуємо їх, і дітки мусять получати теж такі позитивні емоції. Все дуже гарно, класно, дякуємо.
Враження чудові, немов в казці, дуже гарно все організовано. Дякую усім, хто долучився до доброї справи, подарував свято нашим дітям. І перемоги нам усім, перемоги Україні і процвітання.
Я щиро вдячна Богові за те, що я сьогодні тут зі своєю родиною, тому що, направду, це чудове дійство і дає нам можливість і натхнення повірити в чудо, що воно все ж таки існує. І те, що резиденція Святого Миколая саме тут, в Патріаршому соборі, це надає якоїсь такої додаткової святості цьому дійству.
До урочистої події долучилися і відомі кожному музичні виконавці, що заспівали як і свої відомі хіти, так і традиційні святкові пісні.
Я в душі ще така дитина-дитина, і я направду люблю усілякі такі сюрпризні моменти. І просто була дуже-дуже вдячна усім організаторам, які мене долучили до цієї події. І, звичайно, мені сьогодні надзвичайно приємно бути на цьому заході, співати для людей і підтримувати такий класний проект.
Такі акції є дуже важливими, бо ми всі маємо вірити в дива, вірити в чудо, вірити в Миколая. Бо зараз стільки всього поганого, що треба максимально в це все вірити, вірити в нашу перемогу, вірити, що ті бажання. Я думаю, що цього року кожен з нас в листі писав одне бажання, так точно, наша спільна перемога. Вона обов'язково настане, і потрібно її закликати, потрібно її наближати, потрібно донатити, потрібно молитися за наших військових, і тоді вона обов'язково настане.
Діти також могли побачити особисто і пса патрона, якому вдалося приїхати, незважаючи на свій щільний графік. А особливим і найважливішим гостем на цій події був сам святий Миколай. Також представники бізнесу внесли свій вклад в організацію свята для дітей.
Це неймовірні подарунки, солодкі, які були передані від компанії «Лукас» для подарунків дітлахам. Ми пишаємо, що можемо бути дотичні до цієї доброї справи. Це дійсно такий ланцюжок від того, що один до одного компанії підтримували, поєднувалися, і завдяки цьому ми отримали таку неймовірну синергію.
Додамо, що кошти, зібрані з продажу квитків у резиденцію, повністю скерують на благодійність.
Ті кошти, які ми будемо отримувати з продажу квитків, ми усі передаємо у два напрямки. Перший напрямок – це є «Місто добра». Сьогодні, до речі, приїжджала Марта Левченко, натхненниця.
Хто не знає, скажу, що місто добра – це є такий осередок, де зараз перебуває дуже багато діток без батьків зі сходу, з прифронтових зон, де є дитячий хоспіс, притулок тварин. Тобто це кілька корпусів величезних, де є дітки, яким, власне, потрібна ця підтримка.
А іншу частину на підтримку наших захисників, завдяки яким можливе відкриття цієї резиденції.
У нас будуть чудові майстер-класи, де дітки зможуть розписувати прянички, можуть робити новорічні декори, можуть робити разом з батьками дідуха, аби потім на святвечір накривати стіл і буде ваш родинний дідух, який зробили дітки і батьки власними руками. У нас буде чудова вистава, мюзикл, яка називається «Казка добра і дива», тому що діти мають вміти акумулювати і ділитися добром, а також мають вірити у дива. У нас є кілька таких зон, де можна зробити світлини і на Instagram, і у Фейсбук, і у соціальні мережі, і просто у свій архів пам'яті.
До слова, діятиме ця резиденція у Патріаршому домі до 17 грудня. Вартість квитка складає усього 300 гривень. Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.